Мої вітання всім. Ось пропоную вам очитки, які маю в наявності. Оце очиток помилковий. На клумбах в мене в садку зараз він квітує рожевими квітами. Оце очиток червонолистий. Ось такими білими квіточками, як хмаринки, цвіте. А це очиток скельний, блакитний. Цвіте ось такими жовтими квіточками. А ще є очиток видний, ось такий, такими кущиками в горшечках. Квітує рожевими квітами. І ще є молодило. Можливо, когось зацікавить. Ось так теж деякі збираються до цвіту, бо вже вигнали квітоноси. Ось така краса. Під відео я залишу свій номер мобільного, і ви зможете написати мені або в Viber, або в Telegram. Всього доброго!